Іскорка, що вирвалась із золотої мушлі, стрімко мчалась крізь хвилі. Адель, Корн, капітан Чорнокрил і дельфін Денис дивилися, як вона летить над морем, залишаючи за собою слід із мерехтливих зірочок. «Ми маємо її наздогнати», – мовила Адель. «Вона веде нас до чогось важливого», – погодився Корн. Корабель-бризкач зірвався з місця. Вітрила наповнились срібним вітром, а компас на штурвалі почав обертатися без зупину, мов сам океан не міг втримати спокою. На сході море змінило колір. Воно світилося блакиттю, мов живе світло пульсувало в кожній хвилі. Це були сяючі води, легендарна частина океану, де течії світяться, якщо у тебе в серці є надія. Ці води завжди ведуть туди, де чекає відповідь, мовила стара черепаха, що ще мить тому була на палубі, а тепер зникла, ніби розчинилася у світлі мушлі. Раптом іскорка пірнула в воду. Денис не вагався й поплив за нею. Хвиля за хвилею, і дельфін виніс на поверхню дивну прозору карту, що мерехтіла, мов зіткана з місячного сяйва. «Це не папір, це світло», – прошепотіла Адель. На карті з'явилися обриси островів, спогадів, символів, і в центрі світла постать жінки в кораловому вінку, яка стискала в руках мушлю. «Мамо!» – прошепотів Корн. Карта привела їх до острова, що виникав лише під час особливого припливу. Увечері острів був лише тінню, але щойно піднявся місяць, із хвиль здійнявся білий берег, а з ним острів сльози припливу. На ньому росте лише одна рослина – пам'ятна трава, яка повторює голоси тих, хто колись торкався її. Коли Адель доторкнулася до листка, почувся знайомий шепіт. «Діти мої, якщо бачите це, значить мушля виконала свою роботу. Я чекала, що ви згадаєте дорогу додому. Небезпека насувається з північних туманів. Мій час обмежено. Поверніться, я чекаю».
Голос затих, але повітря пронизала тривога. Корабель-бризкач знову здійняв вітрила, команда мовчала. Кожен у душі чув той голос, вони знали, нова подорож буде небезпечна. Але вона додому, до матері, яку вони вважали втраченою, до тієї, що все ще чекає. «Ми знайдемо її», – сказала Адель, стискаючи мушлю. «Я відчуваю, вона в біді». І на горизонті, серед туманів, з'явилася темна хмара з синіми плямами, знак, що північні тумани прокинулись. Корабель-бризкач плив на північ, там, де небо стає сірим, а хвилі глухо шепочуть старі легенди. Починався туманний пояс, велетенська пелена з морської мли, крізь яку ніхто не повертався без змін. «Тут не можна довіряти очам», – сказав капітан Чорнокрил, стискаючи стару трубу. «Іноді бачиш не те, що перед тобою, а те, що залишилося у серці». Повітря стало холоднішим, сонце зникло за шаром туману, а час ніби сповільнився. Вода втратила колір, стала білою, мов молоко. Дельфін плив поруч, тримаючись ближче до борту, знову і знову виглядаючи вглиб, де миготіли тіні. Посеред туманів море оживало від шепоту, голоси, що лунали з хвиль. Корн, а пам'ятаєш, як загубився біля порту? Адель, чому ти залишила мене саму? Це були голоси минулого, але вони звучали спотворено. Кожен із команди бачив образи батьків, друзів, себе самих. Адель зупинилася. В її очах з'явилися сльози. Це мама, вона кликала мене. Але це не справжнє, це обман. Капітан Чорнокрил вдарив мечем по хвилі. Назад, примари, ми йдемо не за вами, а до неї справжньої. Тоді мушля, що була в руках у Адель, засвітилася, і туман розступився. На горизонті проступив силует острів, складений з уламків старих кораблів, оберемків листків, пожовклих карт, рваних вітрил. Це острів хитких спогадів. Тут зберігається те, що люди хотіли пам'ятати, але забули.
На острові панував дивний спокій. Замість дерев високі вежі із морських пляшок, у яких зберігались голоси, мрії, думки. Діти натрапили на пляшку, що світилась рожевим сяйвом. Адель відкрила її і почула: «Мої діти, ви вже майже поруч. Мене тримає морська тінь, але мушля – це ключ. Ви повинні знайти пісню серця, вона розбудить мене». «Це голос мами!» – скрикнула Адель. Під уламками знайшли вхід у підводний грот. Вони занурилися, Денис допомагав пірнати. Внизу величезна скеля, схожа на серце, що б'ється. Навколо неї росли коралові дзвони, які звучали, коли їх торкала вода. «Ось тут храм сплячої історії», – сказав капітан. «Тут зберігається минуле, яке ще не завершилось». Адель тримала мушлю, і та почала співати, від її світла корали заграли. Там, де любов, світло не зникає, там пам'ять жива. І тоді із темряви з'явилася постать, жінка в кораловому вінку, зі сльозами на очах, мати. Вона була ослаблена, але жива. «Ви змогли», – прошепотіла вона. «Я знала, що прийдете. Але ще не час святкувати. Той, хто пробудив морську тінь, готує нову бурю». Діти не тямили себе від щастя, обіймаючи рідну мати, Марену, берегиню знань морської мови. Мати обіймала своїх малюків. Капітан сказав: невже, невже сім'я знову разом? Вони були щасливі. «Я знала, що ви повернетесь», – мовила мати, торкаючись мушлі, яку тримала Адель. Але мене тримала морська тінь, і вона ще не відступила. Капітан Чорнокрил нахилив голову. Морська тінь, я чув про неї. Давнє зло створено з забутих історій знищеної пам'яті. Вона живе там, де серця втрачають віру. Вона спала, але хтось розбудив її, сказала Марена. І мушля, яку я вам залишила, тепер єдиний ключ до пісні серця, що може зупинити тінь. А що таке пісня серця? Запитав Корн. Це мелодія, що лунає в кожному, хто пам'ятає, хто він є, пояснила мати. Але вона розділена, її ноти заховані в трьох місцях, де люди втратили себе. На острові забутої радості, у храмі перерваних казок і в очах безіменної скелі. Що ж, подорож триває, сказав капітан.